Я так люблю, як соняшник цвіте. Красива квітка, просто дивовижна. Таке цвітіння гарне, золоте, а квітка величенька й ніжна-ніжна, на синім тлі небеснім чарівна. Бо ж скільки бджіл до неї прилітає, приваблює всіх і запахом вона, і до людей неначе промовляє. Любіть свій край, природу чарівну, бо все тут в Україні миле й світле. Любіть цю землю, рідну і одну. Усе тут для людей розквітле. І я дивлюся на дзвінку росу, що виграє в пелюстках веселково, приймаю серденьком усю красу. І на душі так радушно, чудово. Поле з овсом і сонях, що зійшов самосівом. А поряд ось така ділянка, яку я почала розробляти минулого року. Вона знаходиться біля квітнику, що на глинищі. Хто зі мною давно, той вже знає. Ось цей клаптик я спочатку цю траву була скосила, якщо можна підібрати таке слово, серпом. Я сподіваюся, що ви всі знаєте, що таке серп. Навіть тут посадила деякі рослинки. Це троянди, які добре перенесли зиму, але не перенесли зворотні заморозки. І ось посередині так посадила міскантус лисохвостий. Навіть таку доріжку для нього зробила. Мені він дуже сподобався, подарував мені його чоловік, і я його тут посадила посередині цієї діляночки. Ділянка давно не використовувалась, і тут дуже багато пір'ю. Я вирішила зробити тут хвойну зону. І в лютому минулого року висадила тут ялівці. Отак замульчувала їх корою, яку принесла із лісу. Ну і потрібно було щось потім робити вже навесні.
У вигляді декору додала тут старі корчі. Також принесла моху із лісу і замульчувала деякі рослини. Ну, діляночка взимку, в лютому виглядала ось так. Нічого такого декоративного не було, але були вже рослинки. Саме ось це ялівець Gold Cone. На цій діляночці у мене два ялівця Gold Cone. І ось навесні я закрила цю ділянку чорною плівкою. Закривають агроволокном, але потрібно його купувати. Я не купую, по мінімуму роблю те, що можна без затрат. Зверху на плівку положила гілля, щоб його, цю плівку не здуло вітром. А під плівку ще положила товстий картон. І ось поки що ця діляночка мала такий вигляд, не досить приглядний. І ну і тепер, які ж хвойні тут у мене. Як я вже згадала, це ялівець Gold Cone, їх два таких у мене. Ялівці чергуються між собою. Спочатку йде Blue Arrow, потім Gold Cone, посередині Stricta Variegata. І знову Gold Cone і Blue Arrow. Мені дуже подобаються блакитні хвойні, тому саме ці хвойні я обрала, так як вони блакитні. Ну, звісно, окрім ялівцю Gold Cone. Ось це Blue Arrow. Вони швидко ростущі вважаються ялівці, і тому я їх посадила по краю. Ціле літо на цій ділянці лежала плівка, і ось тільки в серпні я її почала знімати, тому що побачила, що під плівкою пирій, який там знаходився, випрів. Не знаю, чи остаточно він випрів, чи поверхово, але коли я ось так почала розровнювати сапкою, побачила, що толку ніякого не буде. Ділянка була не розровняна, а всі рослинки були просто висаджені. Тому мені потрібно було ось зняти гілля, потім зняти плівку і всю ділянку розровняти, враховуючи ще й те, що потрібно зняти кору, і це все мені перекопати. Чому саме зараз, в серпні, почала це робити? Перше, це побачила, що під плівкою все випріло, а друге, йшли дощі. Йшли дощі, і у мене з'явилась можливість перекопати це, тому що, коли була посуха, це неможливо було зробити. Ґрунт тут дуже важкий, хоч бери Рубай, так би мовити, сокирою, а ось коли пройшли дощі, то ця можливість у мене з'явилася. І ось, як ви бачите, я вирівняла всю цю діляночку, і тепер вона ось такий вигляд мала. І по краю, із, ще з однієї сторони від ялівців, я скрізь посадила очіток видний. А ось із по боках уже ще з минулого року очіток видний у мене ріс два кущика. І такі, як ви бачите, вони вже великі. Ось з одного боку ось такий великий очіток, і з іншого боку також очіток. І тому по краю посадила ще очіток видний. І, і ця діляночка в мене з обох сторін має доріжки. З однієї і з другої сторони. Я хотіла, щоб рослинки на цьому квітничку перекликались між собою, ну, тобто, щоб повторювались, а не було всього різного дуже багато. Також ось на першому плані ви можете бачити, я висадила бруслину Емеральд Гаїті. І всю діляночку із ялівців також положила картон. Ну, я це вже не знімала, тому що багато часу займає. Положила картон, потім на картон положила плівку і зверху пересипала корою. Ось бачите, як зараз дуже гарно виглядає міскантус лисохвостий. Хоча минулого року я дуже хвилювалась, чи він вийде цього року чи ні, тому що посаджений він був у неймовірну спеку, але з ним все гаразд. За смужкою із ялівців я також поставила коряги, старі пні, які залишилися. До речі, вони залишились не в мене, а це сусідка мені їх віддала, <laughs> бачила, що я декорую свої ділянки в квітниках і використовую корчі, і вона мені також. Справа це квітник, який у мене вже був раніше, квітник на глинищі, а ось зліва це ділянка, на якій ялівці. Тут посадила з однієї сторони і з другої сторони від ось посередині декоративний струмочок, також міні-водойму тут перед кантусом лисохвостим я зробила. По обидва боки висадила бруслину Емеральд Гайді, посередині між бруслиною посадила гвоздичку.
А на задньому плані, посередині цього квітничка, по три кущики з одного боку і з іншого боку лаванди. Все, як, чому я саме ці рослинки обрала? Тому що ця ділянка, як і весь квітник у мене не поливається, тільки природній полив. І ще саме тому, що саме ці рослинки добре витримують спеку, а тут сонячна ділянка. Спочатку ялівці, коли я висаджувала, то я їх прикрила ящиками від палючого весняного сонця, щоб не було опіків. Так як раніше я справу із хвойними не мала, у мене не було в садочку хвойних ніяких, то я вирішила перестрахуватись. І для цього всі рослинки, так як вони були в П дев'яточках, дуже маленькі, прикрила ось їх цими ящичками. Ще я посадила тут ось цей барбарис у мене вирощений із живця. Це спірея Гріфшейм, і внизу я її замульчувала, як я вже вам говорила, мохом ще минулого року. А ось це я принесла також з лісу. Це ситник сизий. Висадила його по обидва боки цього квітничка. Раніше я вже показувала, як я оформила ось пристовбурове коло черешні. Тут у мене також є рослинки із лісу і молодила, і декілька очітків. Минулого року я принесла з лісу чотири кущика вересу і посадила його ось так тут у пристовбурове коло, і бачите, він починає цвісти. Тобто він добре пережив зиму, вийшов навесні, хоч він такий малесенький, але якщо він вже починає цвісти, то він тут уже добре адаптувався, чому я дуже радію. І тепер у мене є верес. Ось такими дрібнесенькими-дрібнесенькими квіточками, які ледь-ледь видно. Але я думаю, що е, далі буде краще видно. Це тільки початок його цвітіння. Тут верес, ось молодила, ви бачите, і деякі очітки. Ще поряд з цією ділянкою висаджений падуб, який купувала разом з ялівцями у сім'ї Данилів. І дивіться, він уже пустив новенькі листочки і добре себе тут почуває. Ще поряд із цією ділянкою у мене сіянець сосни із лісу поза минулого року. Я тут його посадила.
Я вважаю, що я сьогодні зробила дуже багато роботи і результатом своєї праці я дуже задоволена. Це, звісно, не кінцевий результат цього квітничка, а тільки початок, так би мовити. Дякую всім, хто сьогодні був разом зі мною, хто подивився, як було раніше і як стало зараз, і буду вдячна за ваші коментарі, побажання або якісь рекомендації. Хоча у кожного із нас свої власні уявлення про свій квітничок, свій садочок. Всім гарного дня, якомога більше позитивних емоцій, яких нам так не вистачає, особливо в такі важкі часи, як тепер, і мирного неба над головою.